Подарував дівчині перепустку через площу Ринок. Керівника патрульної поліції Львівщини відсторонили від посади. Вторгували 115 мільйонів гривень. Львівський готель, що належав Міноборони, продали на аукціоні. Шиють одяг для військових. У Львові три переселенки заснували швейне підприємство.
В'їзд на площу Ринок контролюють відеокамери та боларди. Безперешкодно вони пропускають трамваї та машини екстрених служб. Мешканці площі Ринок та прилеглих вулиць також мають дозвіл на в'їзд. Так само його можуть отримати і підприємці, які мають на цих вулицях бізнес. Але для цього потрібно особисто звернутися у ЦНАП та заповнити певні документи, кажуть у міській раді. Днями схожу перепустку отримала Василина Софранюк, яка працює головною спеціалісткою відділу гуманітарної політики та міжнародного співробітництва Львівської обласної ради. За даними прес-служби облради, зараз дівчина у відпустці.
Перепустка через площу Ринок на мій Мерседес!
На відео з дівчиною присутній Роман Пилипенко. Із червня 2017 року він був керівником патрульної поліції Львівщини. Саме він і подарував дівчині перепустку на в'їзд.
За вказаними обставинами керівництвом департаменту патрульної поліції прийнято рішення про відсторонення начальника управління патрульної поліції у Львівській області від виконання службових обов'язків. Призначено службове розслідування.
Дозвіл на в'їзд через площу Ринок видають у міській раді. Про це сказала Ірина Тихоліс. Вона керівниця львівського комунального підприємства «Ратуша Сервіс», яке займається видачею перепусток.
Перепустка отакого зразка, яка була дуже схожа на ту, що показували відео дівчина, вона вже не дійсна. З 2021 року, вже на протязі 2 років є нові бланки перепусток отакого зразка, які дають можливість заїзду на площу Ринок. Міська рада не видавала їй перепустки на заїзд в центральну частину міста. Це перепустка старого зразка, яка втратила чинність 2 роки тому. Вони є розміщені на будь-яких, на ресурсі, на будь-якому ресурсі, є в Гуглі, вільному, її можна загуглити, вона таку перепустку можна знайти.
З цього приводу в мерії та в патрульній поліції тривають службові розслідування. Сам Роман Пилипенко слухавки не піднімає. Хто наразі виконуватиме обов'язки керівника патрульної поліції Львівщини, наразі невідомо. Ірина Качмарик, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
У Львові патрульного підозрюють в отриманні хабаря за допомогу ухилянту. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. За версією слідства, за 3,5 тисячі доларів він запропонував місцевій мешканці нібито домовитись з посадовцями Центру комплектування та соціальної підтримки щодо уникнення її братом мобілізації. Отримати гроші підозрюваний доручив таксисту під виглядом того, що йому потрібно щось забрати. Працівники Державного бюро розслідувань зафіксували передачу грошей та вилучили їх. Тепер затриманому загрожує позбавлення волі терміном до 8 років з конфіскацією майна. Сьогодні на Львівщині вводили аварійні відключення електроенергії. Як повідомили у Львівобленерго, сталося це через перевищення ліміту споживання. Такі ліміти для областей встановлює Укренерго. Для Львівщини сьогодні встановили 473 мегавати. Це менше половини від потреби. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що після останнього ракетного обстрілу енергетики роблять все можливе, аби скоротити час відключень. Працюють понаднормово, забезпечують подачу електроенергії в обхід електростанцій, які атакував ворог, та ремонтують пошкоджене обладнання.
Готель «Власта» звели у 70-х роках минулого століття. Колись він мав назву «Росія». Зараз двозірковий готель займає 9 поверхів та має 150 номерів. І знаходиться неподалік центру Львова в історичній місцевості Клепарів. Будівлю передали фонду держмайна та продали на аукціоні.
23 учасники при стартовій ціні 6 мільйонів 993 тисячі, ну майже 7 мільйонів. Об'єкт проданий за 115, чуть більше 115 мільйонів гривень. Плюс на кінцеву ціну продажу буде нараховано 20% ПДВ.
За декілька днів до аукціону керівник першого медоб'єднання Львова закликав інших учасників торгів відмовитися від участі і обґрунтував, чому будівля готелю потрібна для потреб медицини.
Далі відмінити аукціон уже неможливо. Для цього потрібно рішення уряду. Лікарні та пацієнти. До нас уже телефонують тисячі пацієнтів, які просять про допомогу в реабілітації та протезуванні. Ми можемо їм допомогти. Але в нас є велика проблема. Їм немає де жити. Розмістити в лікарні ми їх не можемо, тому що лікарня має велику кількість критичних пацієнтів, яким потрібно врятувати життя. А реабілітація цих людей може тривати місяцями.
У неділю, 22 січня, міські депутати зібралися на сесію. Своїм рішенням вони дозволили першому ТМО взяти участь в аукціоні з приватизації готелю. Однак торги виграла компанія «Магнус Трейдинг Україна». Згідно з даними сайту «ЮКонтрол», вона зареєстрована в Києві і є посередником у торгівлі сільськогосподарською сировиною, живими тваринами та напівфабрикатами. Проте зв'язатися з представниками «Магнус Трейдинг» нам так і не вдалося. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львові попрощалися із захисником Володимиром Калитином. Він львів'янин, навчався у школі номер 55, закінчив колишнє професійно-технічне училище номер 43 за спеціальністю столяр. У 90-х роках працював на залізниці. Згодом працював у будівельній сфері в Україні та за кордоном. Потім брав участь у подіях на Майдані та займався волонтерською діяльністю. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини та вступив до лав окремого полку спеціального призначення «Азов». Брав участь у обороні столиці, згодом виконував бойові завдання на східному напрямку. У Володимира Калитина залишились дружина, троє синів, донька та онуки.
Втрати російських військ станом на 23 січня. Особовий склад – близько 121 480 осіб. Танки – 3150 одиниць. Бойові броньовані машини – 6276 одиниць. 2146 артилерійських систем, 447 реактивних систем залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 287 літаків, 1894 безпілотних літальних апарати, 277 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4936 одиниць, спеціальна техніка – 193 одиниці, 18 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Вікторія Карпова – одна з засновниць швейного підприємства. Жінка переїхала до Львова з Покровська Донецької області. Там розробляла свій бренд одягу. Проте через війну довелося евакуювати свій бізнес. Тут Вікторія з двома іншими переселенками з Донецька і Луганська започаткувала нове швейне підприємство. Каже, раніше шила сімейний одяг, зараз більшість замовлень – це військова форма.
Що ми тільки не шили? Розгрузки шили, тактичні штани шили, кителя шили, убакси шили. Зараз на зимові костюми переключились. Навіть власна є розробка, тобто ми теж розробили свої власні лекала, зробили тактичний костюм згідно ДСТУ.
На швейному підприємстві працюють як місцеві, так і вимушені переселенці. Серед працівниць Юлія Собор з Сєвєродонецька. Там вона була баристою, тут шиє одяг. Евакуювалась сюди з донькою у квітні.
Виїжджали складно, у нас вже були в місті бої, вже не було ніяких комунікацій, ніяких магазинів, хліб бігли під обстрілами, купляли.
Антон Романченко приїхав з Харкова, живе у Львові з березня. Зараз працює на підприємстві розкрійником.
Я тиждень у Харкові витримав, мені вистачило. Вибухи, ну, я 2 доби не спав перед тим, як поїхати. Просто таке напруга в тілі після того, як я прокинувся від близького вибуха. Да? І кіт поруч лежить, він нібито спить, але сіпаються лапи, отак ну, дергається. Коротше, я вирішив, що так не можна. Посадив його у рюкзак, зібрав, ну так, трохи речей, там білизна і котячі там принади. Да, сів на велосипеда та поїхав на вокзал.
Лариса Поліщук – ще одна співзасновниця швейного підприємства. Приїхала з міста Добропілля, що на Донеччині. До війни шила штори, постіль, скатертини. Окрім швейного виробництва, мала й свій магазин, який зараз вирішила відновити. Перед війною купила ось цю вишивальну машинку, проте через повномасштабне вторгнення довелось релокуватись до Львова. Тут мріє запустити бренд одягу з українською символікою, зокрема орнаментами, які характерні для Донецького регіону.
Зараз ми створюємо колекцію спортивного одягу з трикотажу з елементами вишивки. У нас більш рослинні орнаменти популярні, але є у нас орнаменти геометричні. І будемо використовувати ці орнаменти.
Лариса Поліщук розповідає, зараз почала відновлювати свій бізнес і в Добропіллі, і якнайшвидше мріє туди повернутися. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Другий рік поспіль фактично День міста Львова.
Алік Олісевич – львівський хіппі. За його словами, уже тоді, у січні 1990-го, учасники ланцюга розуміли, що Радянський Союз ось-ось розпадеться.
І так широко, і весь світ вже знав. І потім ми вже сформували собі нашу групу. І Чорновіл теоретично в 87-му році, коли та Відлига була гласність, десь до 200, скільки до студентів вийшло.
І саме ця акція показувала єдність України і її чітке відокремлення від Союзу. Зараз він на тому ж місці, де 33 роки тому став частиною живого ланцюга.
Чорновіл, Луговий, Михайло, вони на нас. Тут і потім я переходив, можна сказати, повз клумби, де Шевченко, і до готелю Львів. І назад. Ми так от приєднувалися, ставали, людей досить багато, ну взагалі центральна частина того всі ланцюги. Там вже далі йде на Київ, там могло бути, там хай буде метрів 5 людина від людини, але все одно за руки брались.
Алік Олісевич – один із тих львівських хіпі, хто в свій час організував у Львові першу політичну демонстрацію в УРСР, опісля інші акції за гласність.
Це було щось, бо це, власне, починаючи і ще, можна так сказати, з 88-го, коли в нас такі почались політичні перші такі демонстрації, можна сказати, мітинги, і ще почалося, ще, можна так сказати, десь з червня 88-го біля Івана Франка пам'ятник, і туди вже почалось демонстрації, мітинги.
А це щось було, ну я вам скажу, надважлива подія, бо люди себе відчули нацією такою, єдиною Україною.
У цей час Петро Радковець, тепер львівський екскурсовод, став частиною ланцюга єдності разом із батьком на межі двох областей – Львівської та Тернопільської.
Батько тоді працював водієм-випробувачем в інституті автобусобудування. І дали автобус, інститут дав автобус, і разом з ними ми поїхали. Їхали, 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 і там стояли спеціальні пункти, розмежували, де кому зупинятися. І от ми зупинились якраз на кордоні Тернопільської і Львівської областей, і це було щось неймовірне. Це їхали машини, махали прапорами. Кожен, це було настільки емоційне піднесення.
За словами історика Івана Сварника, люди не боялись і масово вийшли із синьо-жовтими стягами у ланцюзі. Попри те, що до офіційного проголошення української незалежності залишалось понад півтора року.
Для багатьох це слово «соборність» вперше з'явилося саме тоді, коли був ланцюг. День соборності і живий ланцюг як символ отої соборності, до якої прагнули українці протягом стількох років. І це було свято державності, тої державності, якої ще не було у нас. Був Радянський Союз, була імперія, яка вже доживала останні дні.
Точних даних, скільки людей стояло у майже 800-кілометровому ланцюзі, немає. За даними Інституту національної пам'яті, більше мільйона людей, узявшись за руки, створили безперервний ланцюг від Івано-Франківська до Львова. І це була одна із найбільших у Центральній і Східній Європі масових акцій того часу. Такий живий ланцюг як символ єдності східних і західних земель та вшанування подій Української революції. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.